За 3-5 років в Україні наведуть ідеальний порядок на дорогах, заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, вже значно покращилась якість ремонту доріг, і українці найближчими роками відчують зміни.
Чи справді українські дороги стануть ідеальними за 3-5 років?
Загальна протяжність українських автошляхів державного та місцевого значення складає близько 170 тисяч кілометрів. З них 95% є зношеними і не відповідають сучасним вимогам. За даними експертів, щороку варто ремонтувати 30 тисяч кілометрів доріг. З них половина – середній поточний ремонт і половина – капітальний. Але наразі Укравтодор в середньому за рік встигає відремонтувати менше тисячі кілометрів доріг, як видно на цьому графіку. А це менше 1% доріг. Синім тут виділено середній поточний ремонт, жовтим – капітальний ремонт, якого значно менше. Причому найбільший бум ремонту прийшовся на часи підготовки до Євро-2012. Цьогоріч відремонтовано 700 кілометрів доріг. Усе зводиться до нестачі коштів, кажуть в Укравтодорі. Середній поточний ремонт одного кілометра дороги, який потрібно робити кожні 5 років, коштує за різними даними до 10 мільйонів гривень. А капітальний ремонт цього ж одного кілометра необхідний що 10 років до 20-30 мільйонів гривень. Отже, за підрахунками експертів, щоб відремонтувати ідеально всі дороги, потрібно щороку виділяти щонайменше 100 мільярдів гривень. І тоді не за 3-5, а лише за 10 років можна буде привести до ладу усі дороги України. Але якщо поглянути на сучасний рівень фінансування ремонту доріг, то стає зрозумілим, що і цей термін є фантастичним. Наприклад, цьогоріч з держбюджету Укравтодору виділили лише 17 мільярдів гривень. З них більше 5 мільярдів пішло на погашення боргів. Тобто на ремонт доріг безпосередньо залишилось лише 12 мільярдів, а торік ця сума була на рівні 19 мільярдів гривень. Порівнюючи цю цифру з очікуваннями експертів щодо 100 мільярдів на рік, стає зрозумілим, що Україна відстає щонайменше в 5 разів. Тобто з такими темпами привести абсолютно всі дороги до ладу можна буде не раніше, ніж за 50 років. Утім, в уряді сподіваються, що коштів на ремонт стане більше, коли з наступного року запрацює дорожній фонд. Він передбачає, що всі акцизні збори та мито від нафтопродуктів, палива та автомобілів витрачатимуть на ремонт доріг. Але щороку держбюджет збирає до 35-40 мільярдів гривень з цих зборів і мит. Тобто навіть якщо фонд запрацює, це все одно двічі менше, ніж потрібно для швидкого приведення до ладу доріг.
Висновок.
За 3-5 років зробити українські дороги ідеальними нереально. За тим рівнем фінансування українських доріг, що є зараз, відремонтувати їх буде можливо лише за 50 років.